Як працювати з воронками в KeyCRM? Що взагалі таке воронки і як з ними працювати? В кожному бізнесі є певні процеси, певні етапи або бізнес-процеси, як їх називають. Це, наприклад, може бути лід, тобто потенційний клієнт, який приходить до вас в компанію. Далі з цим лідом зазвичай щось намагаються зробити. Так? Тобто його там дзвонять йому, потім можуть бути якісь певні етапи. Там, якщо дозвонилися, то одні дії, якщо не дозвонилися, це інші дії. Для цього, власне, і потрібні воронки. І воронки – це по факту різні статуси для потенційного, наприклад, ліда, або для угоди, або для ще якихось запитів і так далі. Тобто різні можуть бути бізнес-процеси в різних компаніях, але вирішується це все одним інструментом – воронки або воронки продажів, їх ще часто називають. Ви зараз бачите в мене на екрані якраз таку воронку, яка в даному випадку називається заявками. Це так само можуть бути ваші, наприклад, воронка продажів або воронка угод. В нашій системі ви можете обрати, що це за воронка. Наприклад, це може бути воронка, наприклад, угод. Давайте більш детально подивимося, що є в наших воронках, що можна робити з картками у воронці. Ви бачите тут стовпчики, в кожному показується, скільки всього карток в даному стовпчику. То мається на увазі не тільки тих, що завантажились при завантаженні сторінки, а взагалі скільки їх у вас в системі. Тобто може бути, в принципі, і декілька навіть тисяч. Далі ви можете подивитися кожну воронку. Тут ми бачимо, по-перше, етап воронки, який можна відредагувати, назву, тобто ця назва для картки генерується автоматично, тобто якщо вона створюється, наприклад, з чату або з телефонного дзвінка в KeyCRM, ви можете автоматично створювати і заповнювати ці картки. Тому, якщо це з чату, наприклад, назва буде додана автоматично. Якщо ви вручну, знову ж таки, назва може згенеруватися автоматично, або ви можете заповнити для себе якось інакше, так, щоб ви зручно орієнтувалися в цьому. Далі контактні дані клієнта потенційного, наприклад, його телефон, емейл, можна зручно одним кліком подзвонити або написати клієнту, якщо є вже певні канали, де з ним спілкувались, наприклад, Telegram, Viber, Instagram, або ж SMS-ку написати клієнту, це все враховано в нашій системі. Далі базові дані, тобто хто менеджер, коли наступний контакт з цим клієнтом, певна замітка, файли можна додати, додаткові поля, тут будь-які ви можете свої додавати. Також товари, послуги, якими цікавиться даний клієнт потенційний. І також, якщо ви увімкнули в налаштуваннях, оплати. Тобто, якщо, наприклад, у вас це Потенційний лід ви можете тут враховувати, наприклад, продаж, так? Тобто це там, наприклад, буде помітити, яким товаром клієнт цікавиться, а якщо він уже вирішив придбати там товар, або якось цей лід кваліфікувався, і це все-таки дійсно ваш потенційний клієнт, якого ви плануєте дотискати, у нас є можливість перемістити картку із однієї воронки в іншу. Тобто, наприклад, у вас є воронка лідів і воронка угод. Тобто з воронки лідів переміщуємо в воронку угод, і там уже менеджери з продажів дотискають цього потенційного клієнта до покупки. Тому є можливість ще вивести тут блочок оплат і тоді вносити оплати також, щоб бачити, що та чи інша угода вже оплачена клієнтом і її можна переводити до успішної. Тут, як бачите, можна додавати товари, ваші послуги з каталогу, які у вас вже є, щоб не набивати вручну валюти різні, ну і так далі. Далі, якщо ви вже пропрацювали заявку, якщо вона вже у вас, наприклад, вся повністю сформована, всі дані заповнені, ви зберегли контактні дані покупця, ви можете або успішно завершити обробку цієї заявки, або ж ліда, або ж угоди, і перевести її в успішний статус. У нас є декілька варіантів, що станеться з карткою у воронці, якщо вона переходить в успішний статус. Тобто вона може просто перейти в успішний і все, і більше нічого не відбувається. Вона може перейти в іншу воронку, тобто там, щоб далі з нею хтось працював, якийсь наступний менеджер. Або ж, так як у нас є окремий розділ для замовлень, для роботи з e-commerce замовленнями, також можна перевести цю заявку туди і далі вже там будуть працювати з цим замовленням логісти, відправники там і так далі. Тобто комплектація товарів, все, що потрібно для e-commerce. Ну або ж можна відхилити заявку, якщо було виявлено, що це, скажімо, якийсь невдалий лід, чи він не відповідає вашим критеріям, можна відхилити заявку. Для цього варто вказати статус. Тобто ці статуси ви можете самостійно додавати, статус неуспішний саме, тобто це причина, чому цей лід вам там не підійшов чи не кваліфікувався, щоб ви могли, наприклад, в кінці місяця бачити аналітику, з яких причин ті чи інші ліди у вас не заходять, не конвертуються, ну і так далі. Далі ви можете змінити воронку самостійно на випадок, якщо десь потрапив цей лід не в ту воронку чи ще щось. Ви можете скопіювати посилання для того, щоб колезі відправити, ви можете роздрукувати документ. В даному випадку не буду занурюватися, але скажу, що ви можете практично будь-який документ, навіть в своєму форматі, зі своїми логотипами, друкувати із цих воронок. Тобто, наприклад, комерційна пропозиція, в яку підставляться дані із картки, і повністю заповниться, наприклад, договір, чи чек, чи ну, будь-що, будь-який документ під ваші потреби. Про це буде в інших відео, а також в нашій документації, зверніться до неї. Тому тут можна роздрукувати. Далі, будь-які коментарі.
Сьогодні, наприклад, мали розмову. Я відправляю цей коментар і, як ви бачите, він доданий тут, видно, який менеджер про це писав і коли це відбулося. Тобто будь-яка комунікація, тобто це внутрішня, буде зберігатися в розділі коментарів. Також є комунікація з клієнтом, в даному випадку ми бачимо, що повідомлень ще немає. Спробуємо зараз, можливо, знайти іншу картку, де це є. Тут вся комунікація з клієнтом, тобто смс-ки, дзвінки, Instagram, Telegram, Viber, все, що коли ви переписувались з даним клієнтом, вона буде тут. Задачі по клієнту, тобто, наприклад, подзвонити по комерційній пропозиції, скажімо, і додаємо цю задачку, все, вона буде вже в менеджера в задачах на наступний день. Також можна бачити UTM-мітки, якщо вони були передані, вони тут будуть відображатись, по ним буде аналітика, і невдовзі в нас з'явиться вже історія дій по ліду, щоб бачити, хто коли що робив, ну і так далі. В принципі, по самій картці я вже розповів. Також покажу ще одну цікаву відмінність. Наприклад, ви бачите, тут є значки жовтий, який означає, що в даному випадку покупець іще не створений, тобто це ще не клієнт, тобто це якісь контактні дані, які там, скажімо, вам невідомі. І є зелененький значок, тобто це існуючий покупець, який уже збережений в системі, і ви, в принципі, таким чином можете розуміти, що це вже клієнт, з яким ви раніше спілкувалися. Якщо це клієнт, з яким ви раніше спілкувалися, ви можете успішно завершити обробку цієї картки або ж написати клієнту. В даному випадку, ви бачите, тут можна написати або в існуючий діалог, тобто з цим клієнтом вже була переписка в Telegram, тому можна натиснути на це посилання, і система автоматично перекине вас в діалог з цим клієнтом. Можна почати новий діалог, тобто, так як в нашій системі є можливість інтеграції з Telegram чи Viber, ви можете першими написати клієнту, клікнувши на відповідні посилання, або ж написати SMS-ку, тобто також цей канал спілкування з клієнтом доступний. Ну і також є відкритий в програмі, це на вашому комп'ютері, якщо є встановлений Telegram, Viber чи WhatsApp, при кліку вас просто перекине в цю програму одразу, щоб написати даному клієнту. Тобто якби доступ в один клік для того, щоб не копіювати телефон, не шукати його там у Viber чи в Telegram і не ініціювати діалог з самого початку. Тому це все дуже зручно робиться в один клік. В принципі, базово по заявочкам і лідам, і угодам це все. Також скажу, що можна додавати заявочки вручну і можна їх, звісно, шукати. Тобто або будь-яким текст, який вам потрібен, ви можете більш такі широкі фільтри використовувати, тобто тут багато різних, навіть по вашим користувацьким полям ви також можете шукати, ви можете зберігати фільтри, наприклад, ви часто користуєтесь якимось фільтром, наприклад, чи по менеджеру, чи по замітці, і зберегти цей пошук, і в один клік всі збережені фільтри будуть вам доступні. Тому розділ дуже гнучкий, дуже багато має різних налаштувань. Користуйтеся, пробуйте. Практично будь-яку задачу, там, практично будь-якого бізнесу можна в даному розділі закрити. Тому розбирайтеся, а ми будемо знімати іще відео вже більш детально по кожній окремій функції.